Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу знову не про гру, а про кіно, бо вийшов новий фільм від Марвел про Капітана Америку.
Ти по мене? Ну то давай!
Ох, ну що можна сказати про цей фільм? На жаль, нічого особливо хорошого. Ні для кого не секрет, що Марвел зараз перебуває не у найкращій своїй формі, але я досі вірю, що це тимчасово, і продовжую дивитись фільми про супергероїв. Хоча, звісно, останні три роки показали, що справжні супергерої – це Збройні Сили України, які без перебільшення захищають не лише Україну, а й весь цивілізований світ. Тому, як би важко не було, який би паскудний настрій не був, продовжуйте підтримувати наші Збройні Сили. Робіть ретвіти та репости зборів, надсилайте донати на потреби армії України. Ми не можемо сподіватись ні на кого, окрім себе. Три роки тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, нам ніхто не допомагав, і Україна вистояла. Ніхто, окрім нас. Тому тримаймося разом. Посилання на русоріз від пана Стерненка, як завжди, в описі під цим відео.
Случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.
Повертаючись до Капітана Америки. Так, я, звісно, звик до Стіва Роджерса і його образу. Капітан Америка – крутий герой, який здатний надихати і робить це вже кілька поколінь поспіль. Але шоуранери в Марвел вирішили, що треба щось міняти. Для мене це загадка, навіщо це було робити. І вирішили замінити Капітана Америку на нового героя Сема Вілсона. Якщо ви дивились «Війну нескінченності», то мали бачити, як старий Стів Роджерс передав щит Кепа Сему і сказав, що тепер його черга бути героєм Америки. Також не зайвим було б подивитись серіал про Сема, де якраз показували реакцію світу на нового Кепа і як він звикав до своєї нової ролі. І все це наче й має бути цікавим, і актор Ентоні Макі наче харизматичний, але щось не працює у цій історії. Я не визначився, що саме, але начебто це все якийсь другий дивізіон. Я наче дивлюсь якусь другорядну історію про нецікавого мені особисто персонажа. І так, на жаль, відбувалось і у новому фільмі. Таке враження, що свідомість переповнена героями, яких вже любиш, і для інших просто немає місця. Я виріс на фільмах про Залізну людину, Людину-павука та Бетмена, хоча це інші комікси, але все ж. І полюбити ще більше персонажів просто важко. Хоча, з іншого боку, талант режисера ніхто не відміняв, і коли Джеймс Ганн представив Вартових Галактики, про яких я ніколи нічого не чув взагалі, і перше моє враження було, якого дідька тут єнот та дерево, після перегляду фільму я був у повному захваті і полюбив цю компанію засранців.
Тому все ж таки є якийсь інгредієнт, якого не вистачає для нового Кепа, і тому для мене цей фільм був просто нудним. У фільмі відбуваються рукопашні бої, які, чесно кажучи, вже дуже набридли. Битись з терористами кулаками? Серйозно? Коли вони хочуть тебе вбити і вбити цивільних? Якось не віриться у таке у дві тисячі двадцять п'ятому. Зло має бути знищеним, а не просто відлупцьованим і посадженим за грати, щоб потім злодії знову втекли і наражали людей на небезпеку. Це якийсь дитячий садок, і якщо років десять це було ще більш-менш ок, то зараз у реаліях сучасного світу це виглядає дивно, м'яко кажучи. Також у новому фільмі немає крутого саундтреку, який би задавав потрібний темп фільму. Там немає якихось яскравих подій, що впливають на кіновсесвіт. Так, там показують на кілька секунд адамантій, як натяк на мутантів, які скоро з'являться у кіновсесвіті. Але я задовбався дивитись фільми, щоб очікувати чогось потім. Я заплатив за квиток зараз, я прийшов у кіно зараз, я хочу дивитись фільм зараз. А мене годують розмовами про майбутні загрози і просто нудним сюжетом. Не скажу, що прям все погано у цьому фільмі. Там є Харрісон Форд, ну той, що Хан Соло, і він, як завжди, класний. Я, можна сказати, заради нього і пішов в кіно, і його там прям багато. Хоч він і другорядний герой, але екранного часу все ж у нього було багато. Як-ніяк велика зірка. Але знову ж таки, це все про розмову і суперечки. Та так, там з'явився червоний Халк, якого показали ще в трейлері. Але його було буквально хвилин п'ять у самому кінці. Так, видовищно, але цього, на жаль, замало для двогодинного фільму. Буквально те, що показали в трейлері, це все, що є у фільмі. Нічого нового, нічого не передбачено, ніяких сюрпризів там не буде. Я дуже сумую за тими часами, коли Марвел розповідали круті історії, але останні роки щось зовсім розчаровують. Якщо підете в кіно, то скажу, що після титрів буде одна сцена, але знову ж таки, чекати на неї немає ніякого сенсу. Вона не цікава і нудна, бо там просто буде ще одна невеличка розмова про ой-ой-ой велику загрозу, що наближається. Все це виглядає вторинно і нецікаво. Скажу так, я подивився фільм за вас, щоб ви не витрачали свій час на нього самі. Єдиний плюс для мене у цьому фільмі – це я зробив ще одне відео для вас, тому, можливо, це заслуговує на лайк. А також пишіть у коментарях, чи згодні ви зі мною, якщо вже подивились фільм самі. Мені справді дуже цікаво читати ваші коментарі, і я намагаюсь відповісти на кожний з них. А також, якщо у вас є можливість підтримати цей канал, переходьте на мій Patreon і ставайте патроном. Ім'я кожного, хто підтримує канал, опиняється на цій дошці у кожному наступному відео. Дякую за увагу і побачимось зовсім скоро в новому ролику. Всіх обійняв і па-па!